На початок дві тисячі двадцять п'ятого року українці довірили банкам майже один трильйон чотириста мільярдів гривень. І це понад сто п'ятдесят мільярдів більше, ніж роком раніше. Що це означає? Ми віримо у майбутнє України. Але знаєте, що дивує? До банків люди несуть гроші спокійно, а от накопичувальні програми у страховій компанії часто викликають страх. Хоча і банки, і страхові регулює один і той же Національний банк України. І навіть більше, до лайфових компаній вимоги ще жорсткіші. Банк – це добре для коротких цілей, а страхові накопичувальні програми для довгих. Це пенсія, навчання дітей, власне житло тощо. І завдяки складному відсотку ваші цілі досягаються вигідніше. Не бійтесь нового, будьте заможними і фінансово грамотними.